Всім привіт! Хочу показати, як я роблю варення із чорної смородини. Беремо смородину, почищену та промиту. Дуже важливо, щоб вона була вся стигла. Кладемо у баночки, щоб вся банка була заповнена. Заливаю всі банки окропом. Чекаємо, коли охолоне. Я підготувала цукор 1 к 1, 1 кг ягід, 1 кг цукру та заливаю водою. Ставлю на вогонь, кип'ячу. Та знову заливаю окропом, тільки вже з цукром. Чоловік закатує. Дивіться, яке гарне варення та дуже корисне. Кому сподобалось це відео та було дуже корисно, ставте лайк та підписуйтесь.